Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І я розпочинаю свій день з кружечки чаю. От не люблю я заварники, і я люблю відчувати чай у кружці. <laughs> Своєрідний, ну, звісно, це чай широколисний, зелений. Я давно не п'ю чаю, інколи трав'янистий полюбляю ще, а ось зелений – це моє таке захоплення. Теж зловживати не можна ним, але покажу, може, вам, я вже стільки перепробувала, а ось недавно знайшла в АТБ такий чай з квітами жасмину, бачите, Делюкс пише. І мені подобається, знаєте, чим? Тим, що смак чаю відчувається. Це, звісно, не реклама, бачите, я в АТБ просто купила. Відчувається смак чаю. Часом буває, що кидаєш, ну, доволі багато заварки, а от нема смаку чаю. А тут кинеш декілька, він так гарно розвертається, цей листок. Але завдяки вам я відчула, як це зібрати букет. Я давно розповідала, що я не люблю зривати квіти, але настільки мені сподобався цей процес збирання букету, і потім, коли ти сидиш, милуватися тим творінням саме біля тебе, просто неперевершено. І ви знаєте, ось тут зірвала гілочку, бачите, це матрикарія. Ось білим буде квітнути таким, бачите, ось. Але саме цікаво, що такий спогад з дитинства в мене сьогодні, поки збирала букет, виринув. Бабуся моя брала ось ці листочки, от хто має, спробуйте, точно <laughs> ніяка не отрута. Але що робила? Брала ці листочки, дрібно різала, мила, тоді у макітру, брала макогоном, перетирала це листя, додавала до яйця, ну, яйця вибивала, так, і жарила такий омлет. І знаєте для чого? Для того, щоб зняти переляк. Ну, це, бачите, народні такі якісь методи. От в дитинстві я його поїла. Ну, щось десь злякаюся, знаєте, а бабуся зразу ж біжить рвати листя. <laughs> Але воно таке смачне, такий своєрідний цей смак. До речі, я його повторила якось недавно була. Ну, звісно, смаки з дитинства відрізняються від теперішніх наших, але все одно таке щось неординарне. Матрикарія, бачите, розквітає, до речі, дуже гарний компаньйон для троянд. Надзвичайно гарний.
І вчора побачила теж, я теж дивлюся, звісно, відео. Це мій ввечері релакс, такий вже пізно ввечері, хоча б одне відео подивитися, бо часу більше не вистачає. І там жінка поєднувала, я з задоволенням сказала би канал, я вперше на нього потрапила, сьогодні зранку ламаю голову, як той канал називається, не можу згадати. Треба ноутбук в історію подивитися. Ну, це південь нашої країни. І от поєднує вона, ну, те, що матрикарія з трояндами, а ще поєднує, ну, бур'ян ми на нього кажемо, так? Ось такий він називається, агресивний доволі в нас на полях насівається, білим цвіте, кажуть, у нас морозець. І як він поєднується з трояндами? Просто неперевершено. Отож, бачите, сиджу зранку і милуюся. І така рада, що я частинку ось цього <laughs> паркану прибрала. Боже, це зовсім по-іншому виглядає. Зовсім по-іншому. І ось так спостерігаю свої кашпо, які наростають. Скоро моя тут троянда вибухне. Ні, краще слово таке не вживати. Краще розквітне по максимуму. І такий спокій. Вранішній спокій. Люблю його дуже, ціню його дуже. Після таких ночей буремних, деяких взагалі таких, що здається, вже ніякого інтересу до життя не викликає, лише паніку і розчарування. Але ви знаєте, коли розпочинається новий день, ми як фенікси, ми знову відроджуємося. І кожному розпочинати цей ранок допомагає щось своє. Мені, звісно, як і вам, бо ви дивитеся такі канали, вірю, що це буде сад. Сад, ну і для мене кружечка чаю. Я сьогодні трішки відповім на деякі питання. Звісно, я не тут буду відповідати, ми пройдемося по саду, тому що питань дійсно за рік мого блогерства набралося. Всім цікаво, хто ж я, де я, як я. <laughs> Не дуже люблю, звісно, якось я про себе розповідати. Але сьогодні саме буде така тематика. Але після мого релаксу. Ну, перше питання завжди звучить, звідки я? Хоч кожне відео я розпочинаю так розмито, скажімо. Хмельниччина так вітає вас. Хмельниччина теж велика. Конкретизую, що це північ Хмельницької області. І це таке чудове старовинне місто Ага, Ізяслав. Старовинне дуже. Ви знаєте, якби ми, українці, приділяли увагу більше збереженню своєї історії, архітектури, це місто було б відоме на весь світ 100%. Тому що тут історія переплетена з усією Європою і не тільки. У нас дуже багато руїн, розвалин, по-іншому не скажеш. Але ці розвалини колись були дуже помпезними і дуже відомими. Тільки чого вартий один замок Сангушка. У мене, до речі, є таке відео десь на початку моєї діяльності на каналі. І я там показую трішки міста. Звісно, нікого це не зацікавило, тому що <laughs> люди не всі цікавляться, так, історією. Але, повірте, тут історія дуже цікава. Саме цього міста, місто Ізяслав. Ще питання цікаві завжди. Скільки у нас тут територія? Так, територія для міста велика. Ми коли шукали будинок, ну, зараз, можливо, я б і переглянула десь цей нюанс, але, ну, як завжди, 6-10 соток, все по максимуму. А мені хотілося саду. Ну, крім того, <laughs> чоловік хоче городу, <laughs> на якому працюю, звісно ж, я. Ну, він допомагає, мови нема. І коли ми побачили цей участок, він величезний. У ньому 20 соток, для міста це дуже велике. Ну і крім того, він був більш-менш доглянутий, ну, скажімо так, по мірах того, що ми бачили, то тут ще можна було миритися. Хоча, ну, те все перероблялося, тому що люди, які жили тут, вони тримали кролі, вони розводили кури декоративні. І у них в основному так, от, наприклад, тут були крилятники. Все повністю були крилятники. От, наприклад, ця територія, оця територія повністю, якщо брати ось від гаража і ось до тієї перголи, все було сіткою рабицею загороджено. І тут випасалися курочки. Ну, на той момент, коли ми будинок купляли, то вже, звісно, курочок не було років декілька тут. І тут все заросло, все було закидане. А, і ще, до речі, продавали, ну, на ринку все, фрукти особливо різні. Тут було дуже багато старезних дерев.
І теж першим ділом потрібно було трішки, вони вже аварійні були, багато з них залишилося. От бачите, наприклад, ця абрикоса, хоча вона теж хворіє давно вже, її врятувати, мабуть, неможливо. Або кардинально обрізати, обмолодити, тоді пробувати лікувати. Ось бачите, навіть там місце таке, де кошик стоїть, там пеньок залишився. Ось так я задекорувала його у бетоні. Якась була тряпка там намочена. Тут була яблуня. Ця яблуня, <laughs> ну, вже така була, що, мабуть, гілки б розчахнулися від вітру, який зірвався би сильний. Тому, звісно, ми її теж прибрали. І ось ця вся територія почала першою засаджуватися. Першою засаджуватися. Будинок ми придбали перед самою війною. Якраз народилася Ніка, моя донечка менша. У мене дві донечки. Велика різниця між ними, 20 років. І таке буває, бачите, завжди хтось запитував ще мене так: ви, мабуть, <laughs> повторно вийшли заміж, народили другу дитину? <laughs> Ні. Чоловік один і той самий. Але в житті, знаєте, трапляється все. Я казала, ну, коли там, ну, одна дитина, так завжди кажуть, народи ще одну. І я в свій час сказала, та я вже буду чекати внуків. Ну от, договорилася і дочекалася ще однієї моєї славної донечки, Нікусі. Ось так, одній 24, а одній 4 буде. І от якраз, коли буде 4 для Ніки в серпні місяці, ми придбали будинок. Ось так я в роддомі, а Юра з нотаріусами бігає в роддом. Ну, що зробити? Бабуся виїжджала в Росію, їй було терміново потрібно продати, оформити, приїхала дочка. І так все склалося. Інколи, коли, знаєте, цих 20 соток починаєш обробляти в одному кінці, обробив, а в другому вже росте бурян, тому що це дійсно територія велика, то думаєш, краще б було б 10. Пенстемон, бачите. Але зате є де розгулятися моїм бажанням. <laughs> Далі питання було, ким я працюю. Ну, часто звучить. Я працюю в освіті.
Ой. Вчора, ви знаєте, обрізала сливку. Ну, її потрібно було обрізати, але які я побачила, слухайте, ну, це вже попелиця, мені здається, я щось думала, вона вся має зелений такий колір і все. Ні, вона буває, слухайте, і чорна. А вчора я побачила таку яскраву салатову, що я не зрозуміла, що це. Чи це от, ну, листочки оці молоді, чи це що? Мати рідна, її на сливі тут було просто тьма. Шкідників, ви знаєте, все більше і більше. А, і, до речі, я завжди про це кажу. Така була ця мрія з своїм садом, своїм будинком. Ми прожили багато років в квартирі. Чому раніше не зробили? Зробили таку по молодості, знаєте, дурню. Що то за дурня? Коли квартиру купили, так, то приватизували її на три рівних частини. Тобто на чоловіка, на мене і на доньку старшу. І от поки вона б не виповнилося їй 18 років, ми не мали права продати квартиру. Тому от так і було. Мріяли, ходили, дивилися, і на тому діло. А по молодості завжди, знаєте, хотілося квартири. Ой Боже, ви подивіться. <gasps> Мати рідна, слухайте, я не знаю. Бук триколор, погляньте, вже щоб на букові. Все, сьогодні прийдеться обробляти. Це вже точно, знаєте, як я вже тут на сонечка не... Ще, бачите, доцвітає. Як я на сонечка не надіюся, вони допомагають, бачу, але, мабуть, з такими масивами їм важко. Потрібно брати якийсь препарат. Можливо, хтось такий дієвий знає, то напишіть мені, будь ласка. Бо теж перепробувала вже багато. Але не дуже, я вам скажу чесно, є результат. Краса. А, ще питання було. <laughs> Ви навчалися на ландшафтного дизайнера. І, скажімо так, освіти я, ну, певно, якісь курси я ще на квартирі, коли ми жили, я проходила якісь певні курси, цікавилася цим, я квіти вирощувала біля квартири, там теж була величезна територія, можна було де розгулятися, ніхто не хотів. Я проходила так, але зрозумійте, курси – це курси.
А навчання і практика – це дуже велика річ. Це по-перше. По-друге, я знаю, як оформити так, як має бути. Але мені це не вдається через те, що, по-перше, це все з'явилося не в один момент. Знаєте, як ландшафтний дизайнер приходить, і так, в нього є територія, в нього є побажання клієнта, в нього є набір рослин, який з'являється зразу ж для його роботи, і він працює. Тут же ж не так. Тут же ж було так поступово. Щось привезла з собою з-під квартири, тут десь йшла, гуляла, хтось поділився, тут побачила, щось купила, тут обмінялася, і все з'являлося поступово. А коли ми поступово саджаємо, дівчата, то нам дуже важко. Особливо, коли у вас великий асортимент, щось десь прилаштувати по правилах. Тут, до речі, вже карадона відквітає, бачите? От якщо вам, ну, подобається, скажімо так, можна залишити і так. Дуже добре поєднуються її відквітнувші такі ось ці гілочки з різними рослинами. Карадона не розвалюється, хоч і така доволі висока, вона може бути нижча, але шавлії і вероніки люблять сонце. У мене тут трішечки є тінь, і через те вони ось так витягуються. Тому висаджуйте все-таки на сонце. Якщо вони їх люблять, гарно переносять і будуть краще себе поводити, то, ну, для чого тоді займати місце на півтіні? Тут є для своїх рослин. Непогано насівається, що шавлія, бачите, навіть на відсипці насіялася. Ось тут була насіялася, ой, це Вероніка насіялася, бачите? А тут була насіялася шавлія. Я вже забрала і там в своєму розплідничку висадила уже. Побачимо, що проквітне, чи відповідає шавлія. Так, материнські ознаки з насіння передаються не так часто. Ще було питання, коли це я встигаю? Коли це я встигаю? Ну, це питання я чую, тільки хтось зайде до мене. Та, мабуть, у всіх садівників так питаються, так? Тому що наша робота непроста, фізична, потребує часу, потребує сил. Отож, як я там встигаю? Щось встигаю, щось не встигаю. Знаєте, якби то тільки для саду був час. Зараз щось таке скажу, чоловіки мене закидають тапками. Надіюся, що ні. Якщо садівник чоловік, на мою думку, йому легше. Ну, зараз буду свою думку доводити. Чому?
А тому, що все-таки немає хатніх клопотів. А для жінки, знаєте, то є ще і прибирання, і кухня, і дитина. Ну, я дуже вдячна своєму Юрі, що в мене Юра такий, що прекрасний батько. Якщо він є вдома, якщо він має час, він Нікою займається, і я маю тоді вільний час вийти. Троянди нема що навіть показувати цього року. Того року були набагато красивіші, хоч молодші. Отож, для жінки трішки складно займатися повністю, віддавати себе саду, щоб до ідеальності дійсно довести. Так, щось десь і не підживила, щось десь не обробила, щось десь не просапала, а щось десь не достригла. Бачите, ось уже ялівець потребує стрижки, а я не встигаю. Ну, бачите, все те, знаєте, відносно. Давайте так, є вигляд загальний, якщо десь там торчить поодинокий бурян, а не зарослі, в яких не видно квітку, тоді, значить, будемо рахувати, що ми встигаємо, що в нас гарно, правда? Будемо любити себе, вчитися і роботу свою. Ой. Ну, крім того, знаєте, що ще скажу? Тому, хто розпочинає лише свою діяльність квітникаря, садовода, починати з малого. Не чіпляйте зразу всі ділянки на вас, тому що це є складно. А якщо, наприклад, розробити одну ділянку, довести її до толку, то, мені здається, тоді вже потрібно братися за іншу. Але, знаєте, тут від характеру залежить. Наприклад, в мене такий характер, що я хочу все зразу і щоб воно росло. Я, до речі, знайшла фотографії, щось світлинки переглядала свої і просто здивувалася. Світлини тогорічні, весняні, і як за рік все виросло. Я покажу, я попробую змонтувати таке відео от окремих ділянок, як воно все змінилося. Дійсно, так змінилося, просто неймовірно. А все тому, що третій рік був саду, і моя ота теорія, що на третій рік все починає дійсно показувати себе, вона працює. І квітнуть, і квітнуть, і квітнуть. Та цікаві в них квітоноси тут, безперечно. <laughs> Але, знаєте, ніби шкода, що проквітне і все. Прийдеться потім знову йти з ножиком, все вирізати.
Все чистити, але коли це вже багато, наприклад, є діток, то це не страшно. Але знову ж, бачите, кажуть, молодила такі малодоглядні. Ну, навіть те єдине, що потрібно їх розсаджувати і ось контролювати це все, видаляти, вичищати. Ну, мінімум якісь роботи, вже руки знову брудні, тому що тільки що вже я сапала, ось так виглядає краса. Отож, можливо, якісь питання я відповіла, можливо, якісь забулася. Я до цього не готувалася, так, знаєте, що пам'ятаю, те пам'ятаю. Тому всім бажаю добра, миру, дуже довго квітне цей. Взагалі цього року квітне все довше, тому що немає спеки і сприяє трішки квітуванню. Ну просто він красивий. Ось знову я покажу, як він рік тому виглядав, <laughs> як квітував. Це небо і земля. Все хоче часу для того, щоб показати себе. Всім добра, миру, здоров'я, нас вітри. Я з мікрофоном, може щось так зі звуком буде не так. Тому прошу вибачити. Марс, добрий ранок. Добрий ранок. <laughs> Вигрівається мохнатік. Всім добра.